Занедбані автівки з'явилися прямо посеред 12-го кварталу, по сусідству з житловими будинками та дитячими майданчиками. Місцеві скаржаться, вже декілька років вони займають територію. Також біля них граються діти та намагаються їх розібрати. Усі подробиці та шляхи вирішення ситуації дивіться далі в сюжеті Дніпра оперативного. Одразу три двори перетворив на автостоянку власник потрощених автівок. Місцева мешканка пані Яна каже, нещодавно тут відремонтували дитячий майданчик, проте машини псують не лише вид, а й становлять небезпеку для малечі.
Ні, своїх дітей ми не пускаємо, це однозначно. Просто тут є діти, яким років 9-10, вони гуляють просто без нагляду батьків. Вони навіть не знають і не бачать, що просто ми бачимо, вони не бачать, де вони граються в цьому склі. Тут граються діти, вони залазять, тут було скло, бачите? Це вони, мабуть, скоріш за все, це загнули. Якщо дитина наштрикнеться, якби не було цієї машини, зрозуміло, вони б тут не гралися. Наштрикнеться на цю ж залізяку, поріжеться цим склом.
То я знаю, що діти лізли сюди і відкривали тут в минулому році і велосипед доставали якийсь, да, якийсь мотлох, якийсь матрас, оце все таке було.
Місцеві розповідають, спочатку наче й не помічали автівки, оскільки були у доволі гарному стані, проте згодом стали жертвами вандалізму, а тепер в них ще й граються діти. Проте власнику наче все одно, можливо, транспорт вже таки й не потрібен.
Але якби це власник з'явився, мені здається, якби йому були потрібні ці машини, то він би про них потурбувався, чесно. А якщо вони в такому стані ржавіють, руйнуються, то щось, мені здається, не дуже вони йому потрібні.
Хто власник, достеменно невідомо. Районом ходять лише чутки. Кажуть, начебто чоловік проживає десь недалеко.
Ну, ми знаємо що зі слів там мешканки, яка живе в сусідньому дворі, вона каже, що вона його сусідка, і вона знає, що цього власника звуть Вадим, а далі ми нічого про нього не знаємо. Що в нього дуже багато цих машин по кварталу на тій стороні і на тій стороні. Це ж теж так чутки-чутки, що десь той власник є. І якщо він розкидає свої машини по кварталу, то, можливо, ж він тут десь на кварталі живе.
Оглядаючи разом з місцевими автівки на лобовому склі, під шаром листя та бруду, помічаємо номер телефону власника. Одразу ж телефонуємо.
Алло.
Алло, доброго дня.
Добро.
Підкажіть, будь ласка, ми помітили ваш номер телефону на автівках, які стоять на 12-му кварталі.
Да.
А підкажіть, будь ласка, це ви їх залишили?
Да, я.
А знаєте, що місцеві скаржаться, дуже невдоволені цим.
Да, я знаю. Девушка, я знаю, я уже в новостях читал.
А не думали з цього приводу, можливо, щось зробити, якось прибрати їх кудись?
Буду заниматься, в ближайшее время займусь.
Угу. А скільки приблизно часу плануєте на це витратити?
Та ну, 2 недельки точно.
У міськраді кажуть, автівки стоять без порушень правил дорожнього руху, тож у інспекції немає законних підстав для евакуювання. Проте вирішення ситуації все ж таки є.
Мешканці міста можуть звертатись на гарячу лінію інспекції з питань контролю за паркування, а також на офіційний сайт, написати заяву про те, що автівка або заважає, або створює перешкоду. І тоді інспектор вже приїде на місце, буде виявляти, чи є порушення, чи немає. Також можна звертатись на <clears throat> телефон гарячої лінії Дніпровської міської ради.
Також додають, у місті вже розробляють механізм боротьби з покинутими автівками, аби все було чітко та законно.
Дивіться, слід зауважити так, що в місті дуже велика кількість з'явилась покинутих автівок. Проте Дніпровська міська рада розробляє відповідний механізм щодо переміщення таких автівок на спеціально відведені майданчики. Але це питання також займає певний час. Це потрібно також само спілкуватись з патрульною поліцією, тобто це все потрібно зробити на законодавчому рівні.
Попри відсутність прямих порушень ПДР, проблема занедбаних автівок на 12-му кварталі зрушила з місця. Власник пообіцяв прибрати їх протягом 2 тижнів, а міськрада вже розробляє законний механізм вирішення подібних ситуацій. Тож сподіваємось, що вже скоро таких автостоянок дійсно поменшає.